Добре, розпаковуємо посилку. Трохи темно, але в приміщенні. А, Софія, дай мені ножниці. Потримай, а я поки розпакую. Посилка їхала нам з України. Відправили нам її Укрпоштою. І чекали ми цю посилку два тижні. В нормальному стані, не потрьопано нічого. Дивіться, скільки, скільки штампів, скільки наклейок, скільки вона а, таможню пройшла. Це, я так розумію, був авіапереліт. Добре, розпаковуємо посилку. Е, тут заважило е, два кілограма і обійшлась ця посилка дві тисячі шістсот гривень. Я думаю, що це недорого. Ці речі переважно для Софії передавались. Але тут дещо повинно бути і для мене. У дві тисячі двадцять другому році я виїхав з України і забув свій годинник. Верніше, не забув, а він був в ремонті просто. Ну, я вирішив його попросити. Ну, там де, перелік деяких заборонених речей є, треба читати в інтернеті, коли ви передаєте Укрпоштою. Тому читайте перелік а, заборонених речей, які не можна передавати. Цукерки у нас тут приїхали. Можна таблетки передавати, антибіотики не можна. Таблетки можна. Так. Це Софійні речі, я так розумію. О, Софіїна вишиванка приїхала. І... Ну, в принципі, це все. Ти знімаєш?
Да, я снимаю.